Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні обласна військова адміністрація підвела вже підсумки виконання місцевих бюджетів Кіровоградської області за перший квартал поточного бюджетного року. І хотів би проінформувати про слідуюче. В цілому до місцевих бюджетів області за січень-березень поточного року надійшло два мільярда двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень податків і зборів. У тому числі надходження маємо як по загальному, так і по спеціальному фонду. Порівняно з січнем-березнем минулого року обсяг доходів місцевих бюджетів в цілому по області зменшився на шість відсотків, але для цього є певні суб'єктивні причини, адже в минулому році ми мали відповідні надходження від податку на доходи з військовослужбовців, які сьогодні ми не маємо в зв'язку з зміною відповідно в законодавстві. Але у співставних умовах, якщо говорити без надходжень по військовослужбовцям, ми маємо приріст доходів загального фонду, і цей приріст склав сімнадцять цілих три десятих відсотка. Якщо говорити про суму, це більше ніж триста чотирнадцять мільйонів гривень. Ми отримали таких коштів більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Майже в усіх бюджетах заплановані доходи загального фонду перевиконані. Що стосується виконання загалом річного плану, то за підсумками першого кварталу поточного року доходи загального фонду місцевих бюджетів у цілому по області виконано на двадцять три відсотки. Це практично в тому плановому режимі сьогодні надходять доходи, які ми і передбачали саме при формуванні наших місцевих бюджетів. Виходячи з наявних тенденцій наповнення місцевих бюджетів до кінця поточного бюджетного року, очікується виконання планів в усіх бюджетах територіальних громад. Тобто у місцевих органів влади є можливість залучення додаткових коштів для вирішення питань життєдіяльності загалом громад. Ми також на протязі першого кварталу отримували відповідні трансферти з державного бюджету. Загальна сума таких трансфертів – це більше сімсот тридцять шість мільйонів гривень. Трансферти – це відповідні дотації з державного бюджету і цільові субвенції. Загалом у першому кварталі поточного року отримано доходів до місцевих бюджетів, якщо говорити власні надходження і е, доходи від мною названих трансфертів, то загальна сума надходжень доходів – це три мільярди шістнадцять мільйонів гривень. Е, питома вага власних доходів складає тут, в цій сумі, це майже сімдесят чотири відсотки. За е, оперативними даними, у січні-березні поточного року з місцевих бюджетів області проведено відповідно видатки. Видатки проведено на загальну суму в три мільярда майже шістдесят три мільйона гривень.
що на одинадцять цілих дві десятих відсотка більше видатків за аналогічний період минулого року. В умовах воєнного стану місцевими органами влади загалом забезпечується стабільне функціонування місцевих бюджетів. Переважна частина коштів спрямовані саме на галузі соціально-культурної сфери, це два мільярди триста шістдесят шість мільйонів гривень, це освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, соціальне забезпечення, культура, мистецтво, фізична культура. Також ми мали змогу на протязі першого кварталу з місцевих бюджетів спрямовувати відповідні кошти на галузі, також і різноманітні галузі, пов'язані з економічною діяльністю. Тобто це житлово-комунальне господарство, це будівництво, це дорожнє господарство, фінансова підтримка комунальних підприємств. Але основним пріоритетом, поряд з тим, що ми мали змогу утримувати безпосередньо соціально-культурну сферу, основним пріоритетом для нас залишається і є це виділення коштів на виконання завдань, пов'язаних із відсіччю збройної агресії. Загалом на ці цілі в місцевих бюджетах на поточний двадцять четвертий рік у складі різних галузей передбачено майже дев'ятсот два мільйона гривень, з яких уже в першому кварталі було профінансовано майже сто вісімдесят два мільйона гривень. Зокрема, у складі цих видатків передбачено кошти на підтримку сил безпеки і оборони двісті тридцять два мільйона гривень, соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей – це понад двісті одинадцять мільйонів гривень, сорок чотири мільйона гривень передбачається в місцевих бюджетах для надання підтримки внутрішньо переміщеним особам, облаштування та ремонт укриттів в закладах освіти сто вісімдесят мільйонів гривень і на створення відповідних умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, понад сто сім мільйонів гривень. Загалом у першому кварталі поточного року забезпечено своєчасну виплату з місцевих бюджетів заробітної плати працівникам бюджетних установ. Будь-яка просрочена кредиторська заборгованість місцевих бюджетів з цих виплат станом на перше квітня відсутня. Також ми мали змогу в повному обсязі розрахуватися безпосередньо за спожиті енергоносії і комунальні послуги. Загальна сума таких розрахунків саме по нашим бюджетним установам склала триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень.